Добрий день, шановні колеги. Я рада сьогодні виступити перед вами. Я дуже дякую організаторам конференції за такий чудовий захід, досить корисний, багато інформації почерпнули для себе. Дякую, що дали можливість поділитися досвідом, побачити досвід своїх колег. Сьогодні я пропоную вашій увазі презентацію моєї просвітницької програми «Джерело досвіду», автором-укладачем якої я являюсь, яка була учасником всеукраїнського конкурсу та посіла призове місце. Індикатором специфічної підготовки практичних психологів та соціальних педагогів є не тільки оволодіння ними ґрунтовними теоретичними знаннями, але й навичками проведення вправ, технік, методик, інтерактивних форм роботи, практичної спрямованості. Тож саме на розвиток практичної складової професійних компетентностей і спрямована моя програма «Джерело досвіду». Це і є метою програми. Відомо, що найефективніше людиною запам'ятовується та засвоюється матеріал, який торкнувся її практики, який викликав певні почуття. Тож до змісту моєї просвітницької програми ввійшли інтерактивні форми роботи. Це конспекти психологічних практикумів, майстер-класів, семінарів тренінгів, інтерактивних казок, інтерактивних ігор. Програма побудована у відповідності з моделлю, андрагогічною моделлю навчання дорослої людини. Це недирективний характер та невимушена атмосфера навчання, орієнтація на самостійний пошук відповіді на певні питання чи вирішення певної проблеми, формування учасників, зняття учасників установки на отримання готового рецепту і відпрацювання розподілу професійних функцій між практичним психологом та педагогом.
Тематика занять, взагалі просвітницька програма моя спрямована на аудиторію, адресується аудиторії фахівців соціально-психологічної служби. Тематика занять просвітницької програми підібрана у відповідності з вивченням запитів фахівців соціально-психологічної служби, який проводив Центр практичної психології і соціальної роботи міста Маріуполя. Крім цього, я проаналізувала запити учасників освітнього процесу, членів Маріупольської громади, з якими вони зверталися до мене. І ще до програми війшов матеріал щодо профілактики досить негативної тенденції дитячого підліткового суїциду, що, на жаль, мав місце і в місті Маріуполі, і в інших містах України. Тож, основним орієнтиром для мене як автора-укладача при розробленні програми був критерій корисності для аудиторії учасників з урахуванням їх запитів в контексті професійних і ціннісно-цільових орієнтирів. До змісту просвітницької програми входить три тематичні модулі. Це є практична складова програми. Перший модуль «Вчимо та навчаємося». Сюди ввійшов матеріал, який розширить обізнаність практичних психологів з питань проведення консультативної роботи з учасниками освітнього процесу. Багато практичних завдань міститься в цьому занятті. Наступне – це майстер-класи з проведення інтерактивних ігор з батьками. Дорослою аудиторією та й дітьми, напевне, не дуже сприймається матеріал, який подається теоретично. Краще засвоюється те, що опрацьовується практично. Тож до цього модулю ввійшли мої авторські інтерактивні ігри. Хочу зазначити, що практичні психологи, які були учасниками цієї програми та впроваджували ігри на місцях у своїх навчальних закладах, ділилися, давали мені зворотній зв'язок, що батьки були дещо приголомшені після участі у інтерактивних іграх. Дякувала психологів та говорили: оце ви нас тряхнули. Тобто дані ігри спонукали батьків замислитись над тим, як ведуть вони себе у своїх родинах по відношенню до дітей, як будуються в сім'ї міжособистісні стосунки з дітьми та який вплив це може мати на подальше життя і навіть долю дитини. Наступний модуль програми, до першого модуля ще ввійшла психологічна казка щодо профілактики дитячого суїциду. В другому модулі у вирі сімейних криз війшло також 3 заняття. В кожному із модулів всього по 3 заняття. Тут можна знайти матеріал, який стосується розлучення батьків. Часто батьки при розлученні припускаються досить грубих помилок, які можуть стати причиною виникнення дитячих психотравм. Тож в даному занятті розлучення батьків, психологічна травма для дітей є матеріал, який допоможе батькам усвідомити хибність своєї поведінки та звернути увагу на те, як мають вести себе в ситуаціях, коли в сім'ї, на жаль, є розлучення. Наступне заняття «Втрата близьких як виклик долі». Це досить актуальна тема сьогодення, оскільки дуже багато батьків втратили своїх дітей, діти втратили батьків. І в широкі верстви населення будуть потребувати психологічної допомоги. Тож саме на це спрямована дані заняття. В даному модулі є підібрані вправи, є авторські мої напрацювання щодо <clears throat> роботи з втратою, і є матеріал інших авторів, практичний матеріал, який працює досить потужно. Я хочу поділитися з вами наступним. Коли я давала колезі прочитати свою програму перед участю у конкурсі, а вона роком раніше втратила свого чоловіка. Після прочитання повернула і подякувала, сказала: дякую, мені стало набагато легше. Я подивилася на проблему, на трагедію, що сталася в моїй родині, трішки з іншого кута. У мене наче камінь з душі впав.
Крім цього, хочу сказати, що при зверненні до мене членів громади по втраті, вже після трьох, мабуть, занять було відчутно зміну у сприйнятті оточення. Люди включались у життя, з якого самі себе вимкнули. Тож матеріал даного модуля програми допомагає повернутися до повноцінного життя, знайти сенс. Наступний модуль програми – дисгармонійні стосунки у системі батьки-діти. Ну, актуальність цього модуля ніхто, мабуть, заперечувати не зможе, бо батьки і діти, проблема батьків і дітей – це вічна проблема. І саме у цьому модулі можна знайти матеріал, де батьки розширять обізнаність з питань вікових криз дітей. Часто батьки, аналізуючи запити, я дійшла висновку, та й колеги мої, що проблеми в сім'ї бувають від незнання батьків, вікових особливостей дітей, присутності вікових криз, і ведуть себе неправильно в ці періоди життя дитини, чим і закріплюють негативізми, неправильну дитячу поведінку. В цьому модулі програми можна черпнути матеріал, який допоможе батькам розібратися, усвідомити свої помилки та в подальшому уникати їх. Родзинкою програми є розроблені тести, які можна пропонувати учасникам до участі у заняттях, у модулях та після них. Аналіз заповнення цих тестів покаже, наскільки виросла обізнаність учасників та, мабуть, надихне їх працювати в подальшому над питаннями розширення обізнаності, над підвищенням своєї самоосвіти.
Унікальність програми в представлених моїх авторських розробках, іграх і казках. Цей матеріал можна зустріти тільки в програмі, ніде в інших джерелах його зустріти не можна. Універсальність програми – це просвітницька спрямованість, що реалізується у групових та індивідуальних формах роботи з педагогами і батьками здобувачів освіти. Крім цього, хочу звернути увагу на те, що модулі програми логічно не залежать один від одного, тобто їх можна використовувати в будь-якій послідовності, можна навіть брати матеріал окремий матеріал з певного модуля і використовувати його просто як окреме заняття. Ну, в мене по програмі все. Дякую за увагу, дякую за організацію конкурсу і дякую колегам за те, що ділитеся досвідом. Миру нам, натхнення творчого і всього найкращого в житті.